Я почну. І почати хочеться, власне, з тієї головної причини, через яку ми читаємо цю книгу.
Не так страшні московські воші, як українські гниди.
Так, я навіть не взяла Наталку Мосейчук, тому що Наталку Мосейчук ми будемо розбирати під кінець сьогоднішнього етеру. Я взяла Ігоря Мосійчука. І, як ви розумієте, одним із хороших інструментів проти українців у українських гнид стала фраза Петлюри. Переінакшена насправді з книжки, тому що ми сьогодні розберемося, а хто ж вони, ті українські гниди. І знаєте, трагедія в тому, що зараз українські гниди говорять про те, що не такі страшні московські воші, як українські гниди, маючи на увазі когось іншого, аніж себе, прописуючи цим словам інше значення, наділяючи характеристиками гнид свідомих українців, які готові виборювати свої права. І ми сьогодні розберемо, про що ж насправді говорив Петлюра, коли говорив про гнид, кого він мав на увазі і чому не Ігореві Мосійчукові використовувати таку фразу. І не Наталці Мосейчук. Я знаю, що зараз ця фраза дуже стала популярною, всі до неї звертаються. І найголовніше, що у неї найчастіше оперують якраз ті, хто хочуть пересмикувати ситуацію, абсолютно не знаючи ні перше джерело, не знаючи ту базу, яке викладає перше джерело, і не розуміючи насправді, що вони дещо навіть перекручують слова Петлюри. І нагадаю, що повна назва цієї книги звучить так: «Московська воша. Оповідання дядька Семена про те, як московські воші їдять Україну та що з ними треба робити». Сьогодні ми дізнаємось. Але перш ніж ми перейдемо до цього моменту, мені хочеться сказати, що я подивована, зокрема, стосовно того, що про цю книгу так мало говорять, зокрема в учбових закладах, і не рекомендують її, наприклад, школярам, які, я переконана, якщо будуть читати такий простий виклад, як оце від дядька Семена, то вони більше будуть розбиратися у тих процесах. Звичайно, викладачі з історії можуть підкоригувати це бачення і дати ширший контекст, але сам виклад книжки дуже простий. Він написаний якраз простою мовою для простих людей, яким не треба високочолість, яким не треба якісь заумні фрази, їм треба, щоб все було чітко, ясно, розкладено по поличках і без зайвих вихилясів. У Петлюри це прекрасно виходить. І ви знаєте, мені хочеться провести паралель. Як от колись я говорила про те, що нам здається, що цей блатняк Михайла Круга і подібні пісні – це Якась дуже примітивна музика. Але навіть ця музика служить такою собі додатковою милицею для людей, що не дуже звикли висловлювати емоційне і висловлюють емоційне з допомогою блатняка, який слухають, ну і відповідно цей текст відкликається у них в серцях, і таким чином вони проживають якийсь емоційний досвід, який не здатні і не навчилися проживати, тому що нікому не було цікаво, що у них там з емоційним світом. І для мене книга Петлюри про московську вошу – це такий собі попкультурний продукт для простого люду, який був позбавлений знань стосовно того, що відбувається, і це дуже простий виклад на пальцях стосовно того, що відбувається, стосовно ставлення московитів до українців завжди, чому вони ставляться до нас, навіщо, що вони збираються з цим робити і як нам це побороти. Це, знаєте, як от банальний блатняк для ровних пацанів, які не вміють висловлювати емоції, емоціями яких ніхто ніколи не цікавився. І так вийшло, що вони бачать красу в блатняка саме в тому, що блатняк говорить про глибинне, про «любимая изменила», «мать меня не понимает», или «мать я люблю, пришел, откинулся с нар» і так далі. Це все про емоції, написані тією мовою, що зрозуміла і розкриває чакри. Точно так же і книга Петлюри. Чому я це все так дуже круто закрутила на платняку? Тому що, досліджуючи взагалі тему Петлюри в Ютубі, я побачила отаке. Коли я загуглила Петлюра в Ютубі і відсортувала результати за найбільшим числом переглядів, то серед найбільшого числа переглядів я побачила отакі треки. І як ви бачите з обкладинок, вони досить специфічні, не мають ніякого стосунку до нашого Петлюри. Так і з числа переглядів. Це топ-10. Це не найбільші перегляди, які я знайшла. Мені просто картинка здалася дуже такою яскравою, я вирішила саме її взяти. Як ви бачите, Петлюра, золотые хиты десятилетия, Віктор Петлюра Седой, 9 мільйонів, 8,9 мільйонів переглядів. І, знаєте, в цьому є навіть якась закономірність. Тому що, якщо ми пошукаємо ще, то ми знайдемо, наприклад, таке. І це Андрій Бандера, лучше відео. І якщо ви думаєте, що там дуже сильно щось відрізняється від Петлюри, то це не так. От ви можете подивитися на лучші хіти Андрія Бандери, який колись зрікався свого імені, коли Україна бомбила Донбас.
Але потім знову, як ви бачите, повернувся і збирає там 91 тисячу, 1 мільйон переглядів, 100 тисяч переглядів, 113, 67, 1,5. Ну, в общем, лучше відео від Бандери і від Петлюри. Я написала про цей феномен у себе у Фейсбуку, і Горобчук підказав мені, що варто пошукати ще й Мазепу, мабуть, і Мазепа теж знайшовся, але у Мазепи геть погані результати. Хоча, як ви бачите, число відео «Мазепа. Русская душа» трошечки уже вражає навіть на цьому скріні. І попри те, що мальчика ніхто ще не розкрутив, не факт, що його не розкрутять. І що робить Росія? Росія робить, зокрема, серед іншого, те, що бере якісь знакові імена і, підтримуючи співаків з такими іменами, або підтримуючи виконавців у тому, щоб вони виконували щось пов'язане з руською душою, просто заглушує, наприклад, видачу у Ютубі результатами всяких Петлюр, Бандер. Ну, з Мазепою поки що так не вийшло, але, можливо, просто не допрацювали. Тож моя паралель з шансоном була не просто так, тому що, як виявилося, Симонові Петлюрі ще дуже і дуже багато треба зусиль для того, щоб перепльовувати оці результати 10 мільйонні, 15 мільйонні від Віктора Петлюри, який помер в 90-х, але, як ви розумієте, слава його і доля його, і праця його продовжує жити. Цікавий нюанс, хотілося вас потішити такою от заявочкою. А тепер переходимо, власне, до книги. А що там по Троцькому? Ну, я вважаю, що ви можете, до речі, проекспериментувати з іменами, які вам спадають на думку стосовно того, щоб перевірити, як там, ну, наприклад, в Росії є популярні дуже актори з прізвищем Хмельницький, тощо, тощо, тощо. Тож, я думаю, що насправді ми можемо так відслідкувати, як люди з прізвищами знаковими для української культури стають дуже популярними на Російській Федерації. І ми можемо навіть скласти такий перелік, тому що мені здається, що Петлюра – це всього лиш вершечок, вершечок айсбергу.